Харків обстрілюють з першого дня війни, і ми готові до дуже важких викликів. Щодо відключення електропостачання, так, є відключення, це таке веєрне відключення електропостачання. І я звернувся до Харківобленерго з тим, щоб вони опублікували на своєму сайті у средствах масової інформації графіки відключення, чіткі графіки відключення, щоб харків'яни розуміли і коли буде відключення у їх житлових будинках. Крім цього, робота, працює система опалення, працює городський електротранспорт за розкладом. Тому життя продовжується, Харків працює, Харків вистоїть, ми обов'язково вистоїмо і обов'язково переможемо.